Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. І так, давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас, в якій атмосфері пройде цей період. Спочатку я розгляну в цілому атмосферу тижня і далі вже основні сфери: роботу, фінанси, особисте життя, застереження на цей період та пораду. І так, Скорпіон. І так, перша карта – четвірка жезлів, так як для знаку Терези. І так, друга карта – карта сила. Та третя карта – карта нічної жриці. І так, для когось це може програтися як початок, середина та кінець тижня, а для когось в цілому тиждень. Тому дивіться, кожного по-різному, тому що це такий спільний, да, якби розклад гадання. Тому ось так. І так, давайте. Четвірка жезлів говорить про якийсь успіх. Це і колективний успіх, ну, це і карта говорить про зміну місця проживання, це і успіх в домі, це, можливо, у вас і буде якесь святкування, сімейне свято на цьому тижні, для когось це і переїзд, тому ось так. Але все одно карта говорить про радість, про успіх, тому все чудово. Далі карта сила говорить про те, що для того, щоб втілити якісь свої плани, потрібно терпіння, сили і, звичайно, мудрість. Особливо, якщо ви жінка, то вашу жіночу мудрість, терпіння і обов'язково ви досягнете своїх цілей, те, що ви плануєте. Тому ось так. Якщо ви чоловік, то, можливо, вам потрібно звернутися до такої жінки, можливо, це ваша дружина, мама, яка мудра, яка порадить вам, да, що вам робити в даній ситуації, як вам правильно, да, діяти. Тому ось так. Далі карта нічної жриці, але це карта такої якби таємниці. Для когось це, можливо, і на цьому тижні буде якась ситуація така незрозуміла, і ви будете думати, гадати, да, а як там насправді, а що буде далі, ну, якась така незрозуміла ситуація. А з іншої сторони, да, ця карта говорить про те, що ви нікому не розповідали все, що ви плануєте, що ви робите. Будьте таємницею, да? Нехай ваше особисте життя буде таємницею. Тому що тут карта успіху, тут карта сили, мудрості. І говорить про те, що, можливо, і у вас якийсь успіх буде на цьому тижні, буде, да, якась радість у сім'ї. Да, тому Не потрібно всім розповідати, що у вас насправді там відбувається. Нехай краще це буде ваша така маленька таємниця, і нікому нічого не розповідайте. Тому ось так. Ось така атмосфера тижня. Давайте далі розглянемо сферу роботи. І так, робота. Що ж вас чекає в роботі? О, а тут у вас четвірка мечів. Для когось це якийсь такий якби відпочинок, да, можливо, для когось це відпустка. Але ця карта ще говорить про те, що, можливо, на роботі ви вже настільки втомилися, що вам потрібно відпочити, тому що у вас настільки було багато справ, настільки ви витратили сил, енергії, що зараз вам дуже важливо відпочити. Тому дивіться, у кожного, звичайно, своя ситуація, але якщо у вас таке насправді, тому візьміть, можливо, кілька днів для того, щоб відпочити. Так, сфера фінансів. Так, що у вас в сфері фінансів? А тут у вас сімка кубків. Так, з однієї сторони, ця карта говорить про якісь ваші мрії, фантазії, ви будете про щось фантазувати, можливо, планувати, про якісь покупки, ну, щось таке. Але це завжди карта ще говорить про якісь повітряні замки. Тому, якщо ви чи міняєте роботу, чи, можливо, на роботі вам якісь там обіцяють, чи якусь зарплату підняти, чи щось, да, якісь в сфері фінансів, якісь обіцянки, тому, да, якби це може бути все ж таки якби обман, тому ця карта говорить про це. Тому будьте обережні. Ну і для когось це ще говорить, що, можливо, ви будете щось цінне купувати на цьому тижні, і у вас буде занадто великий вибір варіантів, і вам буде дуже важко зробити вибір, а що ж насправді купувати, і все вам подобається, да, і ви будете ось, да, розгублені. Ось так. Але це більше карта якби таких якихось ілюзій, мрій. Тому ось так. Так, давайте далі. Сфера особистого життя, кохання, що у вас там? Так, а тут у вас королева жезлів. Якщо ви жінка, то, звичайно, це ви. І Да, якби тут і карта сила, і королева жезлів говорить про вашу активність, ваші амбіції, да, що ви, <laughs> да, якби на цьому тижні будете головною у вашому особистому житті, якщо у вас є партнер, чоловік, але все одно, да, ви якби будете якби якісь втілювати ваші сімейні плани, ідеї, більше будете ініціативні ви на цьому тижні. І більше якби проявляти уваги теж на цьому тижні. Для тих, хто в пошуку партнера, теж якщо ви жінка, то, звичайно, карта говорить про те, що вам потрібно робити перші кроки, вам потрібно більш активними бути, да, і все брати в свої руки. Тому ось так. Для чоловіків, якщо ви чоловік, якщо це ваша дружина, партнерша, то, звичайно, на цьому тижні, да, вона буде більш активною, енергійною. Да, ось так. Якщо ви в пошуку партнерші, то, можливо, вам потрібно звернути увагу на таку, да, яка себе активно проявляє, да, робить перші кроки до вас, якусь увагу приділяє вам. Тому чому б ні, спробуйте. Тому ось так. Давайте далі. Так, сфера здоров'я, але за здоров'я я діагнози якби не лікар, не ставлю. Я за те, щоб лікар ставив діагноз, но я буду так. Якщо негативна карта, то, звичайно, зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо позитивна, то все чудово. І так, здоров'я. Карта колісниці, тому карта чудова, активна, тому ви енергійні, ви сповнені сил, у вас зі здоров'ям все чудово. І навіть якщо у вас виникли якісь складнощі зі здоров'ям, тому все одно карта говорить, що ви підете на поправку і будете активні, і повернетесь до повноцінного життя, як і раніше. Тому ось так. Далі карта застереження на цей тиждень. Чого вам остерігатися в цей період? Так, тут у нас шістка монет говорить про те, що карта допомоги. Але, можливо, карта говорить про те, що вас будуть просити про допомогу, да, щоб ви допомогли, тому, можливо, і не потрібно, да, якби допомагати. Тому що можуть бути і невдячні вам за вашу допомогу. Але давайте зараз подивимось карта поради, яка ж вам на цей тиждень, і вже далі проаналізуємо. Так, карта поради. Так, п'ятірка мечів.
І так, дивіться, теж, якби, да, тут карта говорить про те, що, можливо, ваші знайомі чи колеги, яким ви раніше йшли на допомогу, робили крок назустріч, да, якби, можуть з вами якось негарно на цьому тижні, да, якби, мечі в спину, ножі в спину, да, якби, такий зробити крок. Тому ця карта радить, що, можливо, краще розпрощатися з такими людьми і розірвати з ними стосунки. Тому ось так. Карта така негативна, але все ж таки, да, говорить про те. Дивіться, якщо у вас є в колі ваших знайомих люди, які, да, ви підозрюєте, що вони якось нечесно з вами поступають, що ви їм допомагали, да, якби, і вони не оцінили вашу допомогу, то краще, да, якби, поставити крапку в ваших відносинах і з ними розпрощати. Тому ось так. Ось такий прогноз для вас. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, якщо було вам відео цікаве, корисне. До зустрічі!